Шановні слухачі, у даній лекції ви познайомитесь із різними типами шкідливого програмного забезпечення, і також ми розглянемо основні джерела зараження ними. Це дуже важливо для розуміння, від чого саме і яким чином можна захищатися. В кінці лекції ми зупинимось на ситуації з комп'ютерними вірусами в Україні. Тож, що таке комп'ютерний вірус? Існує поняття комп'ютерного вірусу в широкому і у вузькому сенсі. У вузькому сенсі вірус – це те, що заражає інший організм, в даному випадку іншу програму. Це частинка коду, яка прикріпляється до іншої частини коду. При цьому заражений файл може бути вилікуваний. Віруси працювали саме так, вони заражали файли. Перші з вірусів створювалися ще кіберпанками. Зараз сучасні кіберзлочинці найчастіше створюють не віруси, а, наприклад, троянські програми, тобто програми, які всередині себе несуть додаткові приховані функції. Бекдор-програми, які надають віддалений доступ до комп'ютера для зловмисників. Хробаки – окремий від шкідливих програм, головною задачею яких є розмноження серед комп'ютерів мережі. Також існують адвари – рекламні модулі, дропери, по суті це програми, які встановлюють троянські програми на комп'ютери користувачів, даунлоудери – маленькі троянські програми, у яких є усього одна функція – завантажити велику троянську програму. Та інші. Сьогодні ми розберемо всі ці групи шкідливих програм більш детально. Все це види шкідливих програм. У світі поширений англійський термін malware – malicious software. Однак у вжитку укорінилася загальна назва – вірус, як синонім до шкідливих програм. Це є поняття слова вірус у широкому сенсі. З огляду на це часто виникає плутанина. Наприклад, користувачі дивуються, антивірус знайшов троянську програму, чому він її не лікує? Але не можна вилікувати те, що спочатку не було заражене. Троянська програма з самого свого початку створювалась такою, її можна лише видалити. І лише після цього система буде чистою. Або, наприклад, якщо було знайдено мережевого хробака, його також потрібно лише видалити і не потрібно лікувати, адже він не хворіє. Якщо ж звичайна програма була заражена вірусом, тоді її можна лікувати. Але такі випадки зараз практично не зустрічаються. У 95% випадків до користувачів потрапляють шкідливі програми, відмінні від вірусів. Вони потребують не лікування, а видалення. Також в деяких випадках потрібно видалити сліди перебування у системі шкідливих програм, наприклад, записи у системному реєстрі. Розглянемо більш детально основні види шкідливого програмного забезпечення.
Троянська програма – це програма, яка має приховані функції. Така назва виникла тому, що перші програми цього типу потрапляли на комп'ютери під виглядом корисних програм, які користувачі завантажували і запускали власноруч. Зараз такий варіант розповсюджений також. Часто користувачі самі запускають подібні програми, намагаючись завантажити зламані неліцензійні версії програмного забезпечення чи програми для генерації зламаних серійних ключів. Як наслідок, під видом кейгенів та кряків, троянські програми досить часто потрапляють на комп'ютери ласих до використання неліцензійного програмного забезпечення користувачів. Хробак – це програма, яка розмножується від одного комп'ютера до іншого. Механізми можуть бути дуже різними: електронна пошта, локальна мережа чи USB-накопичувач. Так, хробак може скопіювати свої файли на флешку та створити відповідний файл автозавантаження, і як тільки ви під'єднаєте флешку до комп'ютера, на ньому одразу ж активізується хробак. При цьому слід зазначити, що хробаки, що розповсюджуються через пошту чи через флешки, практично ні в чому не відрізняються. Вони лише використовують різні шляхи поширення. Бекдор-програма – чорний хід. Зазвичай шкідливі програми цього типу дають зловмиснику віддалений доступ та можливість керування комп'ютером користувача. Методи бувають різними. Наприклад, така програма може відкрити мережевий порт, за допомогою якого зловмисник отримує повний доступ до ураженого комп'ютера. Зможе надсилати різні команди, запускати інші програми. Дропер – це по суті інсталятор троянської програми. Для чого їх створили? Оскільки троянська програма – це багатокомпонентний елемент, який потребує, щоб в системі були встановлені певні драйвери та інші компоненти, то цю задачу виконує дропер. Після того, як дропера було активовано в системі, він встановлює всі частини троянської програми та активує їх. Завантажувальник або англійською мовою downloader. Це, по суті, троянська програма, мета якої завантажити з мережі іншу троянську програму. Здавалося б, чим завантажувальники відрізняються від троянських програм, але все одно певні відмінності є. Зокрема, характерна риса таких програм – вони дуже маленького розміру, кілька десятків кілобайт. А отже, можуть завантажуватися і активізуватись дуже швидко. І вже після вкорінення в системі даунлоудер завантажує основну троянську програму. При цьому може бути завантажений як дропер, так і окремі компоненти троянця, які будуть методично інсталюватись на комп'ютер. Отже, якщо у вас на комп'ютері знайдений завантажувальник, то варто шукати і інші компоненти троянської програми.
Діалери – це програми-дзвонилки. Вони були дуже популярні у часи активного використання модемів і телефонних ліній. Тоді був дуже хороший бізнес з використанням платних номерів, після дзвінків на які з рахунку користувачів знімались кошти. І якщо, наприклад, комп'ютер на території України був заражений такою програмою, то він власноруч телефонував на номери, наприклад, в США чи Бразилії. Сучасні модифікації діалерів використовують дещо інші механізми, зокрема, це можуть бути дзвінки через Skype, відкриття певних спеціалізованих сайтів. Rootkit – це спеціальний вид троянської програми, головна мета якого – максимально глибоко інсталюватись у систему, щоб його було якнайважче знайти і видалити. Як правило, руткіти містять драйвери операційних систем і працюють на досить низькому рівні. Руткіти використовуються для маскування всіх інших компонентів троянця від детектування. Тобто руткіт у системі призваний скрити роботу інших компонентів трояна. Головна проблема в тому, що руткіт дуже важко знайти і ще важче видалити з системи. І тому далеко не кожна антивірусна програма може з цим впоратись. Рекламний модуль Adware програми, мабуть, найменш небезпечні з усіх шкідливих програм. Але через дуже широку розповсюдженість і просто величезну зухвалість їх авторів, в останній час вони стали досить неприємними. Як можна здогадатись із назви цього типу шкідників, задача рекламного модулю – показати вам рекламу. Це може відбуватись у різних проявах. Наприклад, у вас можуть самостійно відкриватись певні сторінки у браузері, які ви не відкривали. Це будуть сайти з дивною рекламою або просто сайти, які ви не збирались відвідувати. Тобто зловмисники таким чином підвищують відвідуваність певного сайту або провокують вас подивитись певну інформацію. Також рекламні модулі можуть показувати різні банери чи навіть вставляти банери на той сайт, де їх не було, або ж підмінювати рекламні повідомлення на сайтах. Наприклад, якщо ви шукаєте певну інформацію у Google, то видача пошукового запиту містить дві категорії. Це безкоштовні пошукові запити та рекламні повідомлення. Так, рекламні модулі можуть підміняти одні рекламні повідомлення на інші, і в результаті ви будете бачити не ту інформацію, яку запитували, а те, що хоче показати вам власник рекламного модуля. Даний механізм підміни пошукових видач отримав назву чорного SEO. Які ж основні джерела зараження ПК та мобільних пристроїв? По суті, якщо говорити загалом, найголовнішим джерелом вірусів буде той канал, який забезпечує для нас максимальний обмін інформацією. Тож, без сумніву, головним джерелом зараження є глобальна мережа інтернет. На жаль, віруси існують практично для всіх каналів зв'язку, і зловмисники охоче використовують ті, якими більш активно користуємось ми.
Зараз найбільше користувачі використовують веб-сайти та електронну пошту. Існують віруси, які розповсюджуються через Skype, ICQ, інші месенджери. У свій час існували популярні віруси для IRC-каналів, однак вони використовуються не так широко. А от браузерами для відвідування сайтів користуються всі, без виключення, і як наслідок це джерело є найбільш популярним. Другим по популярності джерелом зараження є електронна пошта. На початку 2000-х років практично всі загрози йшли саме з електронної пошти. Зараз об'єм заражень через e-mail не настільки високий, однак все ж зустрічаються масові розсилки, в яких користувачі отримують листи, які маскуються під звичайну пошту від знайомих чи колег. І, наприклад, якщо вірус заразив комп'ютер вашого знайомого і від нього пише вам листа, то вірогідність того, що ви відкриєте цього листа, дуже висока. Часто відбуваються масові спам-розсилки, які маскуються під повідомлення від банків і взагалі під певну корисну інформацію. Фото, архіви, які вам пропонують подивитись. Звичайно ж, після відкриття такого файлу нічого корисного для вас, крім зараження вашого ПК, не відбудеться. Третім за популярністю способом зараження ПК є змінні накопичувачі. Перш за все, це флешки та USB-накопичувачі. Згадаємо, що перші комп'ютерні віруси взагалі почали свою історію саме із змінних накопичувачів, тільки тоді це були дискети, гнучкі магнітні диски. Як інколи зазначається, історія розвивається по спіралі. І сьогодні, як і 30 років тому, ми переносимо один одному віруси, трояни та хробаки через флеш-накопичувачі. Різниця лише у тому, що старі віруси не завжди могли запускатись автоматично і чекали, коли користувачі самі запустять певну програму з диску. Сучасні віруси можуть запускатись автоматично одразу після підключення флешки до комп'ютера.